Всім привіт! Коротше, що це у нас? Це у нас скарб. Ну, типу, можна так назвати. Да, це не колеса, це скарб. Тому що кожна фара буде коштувати навіть беушна скільки? 150 євро, напевно. Ну, я не знаю, для когось це скарб, для когось це ні. Але щоб, ну, типа, одну беушну взяти за півтори, а я бачив, там доходить і до 500 євро за фару і все інше. Чому вона в мене в руках? А все дуже просто. Захотіли поміняти лампочки, будь ласка, ось у вас. Захотіли пополірувати, ось зняли. Що всі любі бажані дії, все ви можете зробити в руках. Чому? Тому що за три підсісти ми можемо її зняти і так же само за три дії її поставити. Як вона ставиться? Це, до речі, передаю вітання власникам Porsche. Власникам Porsche, як там фари у вас всі на місці? Не крадуть, замки не ставите на фари. Так ось Volvo продумала ще в 2006 році. Дивіться, як вона ставиться. Ось коли ви під'єднуєте її сюди, ось конектор, там ще повинна релюшка спрацювати. Ви її вставляєте, ви її вставляєте. Ось. Оп. Вона стала тут в пази. І отаку от штучку, ось таку штучку, ви її просто вставляєте. Моя просто вже підкладена. Де там? Де там, де там, де там? А, о, дотягнув. Все, фара стоїть на місці. Фара стоїть на місці повністю, і ніхто у вас її не вкраде. Не так, як в Porsche, що можна там, типа, штрихнути чимось і витягнути фару. Ні, вона повністю капітальна. За три дії. Відкрили капот, витягнули штучку, достали фару. Супер, бомба, класно. Це зробили Volvo супер. А там, ну, Поршику я, звісно, дійсно вітання передаю. Як вони там, не додумались, Porsche. Все, всім пока, чао.